Вітаю! Сьогодні у нас не зовсім майстер-клас з кімнатних томатів, а швидше робота над помилками. Адже не все росте. І я сьогодні покажу, що в мене не вийшло. Незважаючи на всю підсвітку і щоденний догляд, дещо пропало. Взагалі не витримали сорти Глейсер, Бівстейк, Блек Крим, це американські. Із тих, що позиціонуються як кімнатні, Ганденперст, Арктична вишня, Садова перлина обидві пропали, Том Акробат і Селегія. Селегія взагалі дуже ніжна. От ці сорти я буду пересіювати заново. Тож, що з ними сталося? В мене напала маленька така мінуюча міль, здається, маленька така гусеничка, яка почала їсти листя у молодих саджанців. Я достовірно не знаю, де вона взялася, оскільки я їх висіювала в листопаді. Скоріш за все, вона занеслася десь із, можливо, от баклажанами, тому що в них листочки теж поїдені. Можливо, з якимось із ґрунтів. Я не можу сказати, оскільки ось така картина в мене була і на баклажанах, і на, от, от досі, ви бачите, оці, я вже вивела її, але ось ці сліди були на всіх моїх рослинках. Чим і як я, я її виводила, я зроблю окреме відео по хворобам і шкідникам, і тим, як я з ними борюсь. Тож, давайте подивимося, які сорти у нас вижили після нашествия цієї молі. Арктична вишня, один кущик живий. Це у нас Венус, досить непогано тримається, він відсушив нижнє листя і далі пішов рости нормально. Балконне диво, оця вся група, оце все, ну, був пошкоджений, але перерос і далі вже більш-менш живий. Так, це в нас кімнатні ранні, теж два куща, нормально себе почувають відносно інших. Том Акробат, Том Акробат ось високі кущі, теж він дуже пошкоджений, але живий. І Тамблін Тайгер, всі три ідеально стоять кущі. Тут, ну, просто ідеально. Е, так, тут в нас це тігерата червона. Якщо пам'ятаєте, я її пересаджувала, вони зрослися, а оцей був, ну, просто малесенький. Я фотку положу, от, навіть там два листочка в нього було, але він трошки похворів і далі росте. Це в нас е, американський сорт Italian Roma, ось такий гарнючий. Це у нас, до речі, Мохамед. Дивіться, він позиціонується як міні, але, ну, зовсім не міні, такий здоровений. І той рік теж я думала, що може я пересорт такий зробила, але ні.
Це вже в другий раз, але він отакий здоровенний виростає. З американських сортів чудом уцілів один біфштекс, два Sungold нормально себе почувають. Це у нас Глейсер один живий. Black Cream, от один, ну, зовсім зовсім він між небом і землею. Italian второй гірше. І оце в нас Red Pride. Ну, Red Pride добре, от всі три куща добре стоять, дійсно добрий сорт. Так, і де ще не показала вам ампельний. Пам'ятаєте, той, що вверх головою ріс, отак от він і росте. Це його младший брат точно так же почав теж себе поводити. Це малеча, яку я десь копала в горшках з перцями. І тут також це якісь маленькі, які були в інших горшках. Ну що, починаємо роботу над помилками. І перша помилка – це вибір сортів. Адже деякі заявлені як балконні, насправді не витримали кімнатних умов. І деякі з американських тепличних теж не витримали. І тут допоможе тільки практика і нові спроби. Тож ми дамо ще один шанс тим, які випали, а також посадимо нові сорти, адже недавно мені прислали цікаві балконні новинки. Вчасна пересадка в більші горщики. А вже ж вони всі ростуть, і треба вловити той момент, коли кожен з них вже проситься в більший горщик. Але тут треба обережно, бо якщо відразу посадити в великий горшок, то його корні можуть закиснути. І е, потрібен щоденний перегляд, як вони себе почувають, оскільки навіть томатики одного сорту можуть рости з різною швидкістю. Наприклад, тігерата зовсім майже не росте. А ампельний погнав так, що його вже пересаджувати пора в великий горшочок. Ось таке витворяє Італіан Рома. І зараз я його буду терміново пересаджувати в більший горшок. А Мохаммед взагалі виявився не балконним, а звичайним височенним томатом. Тому йому потрібно буде і горшочок, і відразу ставити опору. Боротьба з хворобами і шкідниками – це окрема велика тема, про яку я вам детально розповім наступного разу. Але оцих моїх красавців я тепер буду регулярно обробляти системними препаратами від хвороб і шкідників. А вже ж мої томатики ростуть в гарному ґрунті, проте в кожній фазі росту вони потребують підживлення. Про те, як я користуюся і якими добривами, я розповідала в попередньому відео. Але вони всі в різних фазах росту, тому підживлення має бути виключно вибірково.
Можливо, тоді, в листопаді, їм дійсно було мало світла. А зараз я переставила їх на південну сторону і придбала ще кілька фітоламп. Тож подивимося, як вони будуть себе почувати в майбутньому. Я довго не могла зрозуміти, чи то в мене пересвіт, чи недосвіт, оскільки я сіяла їх взимку вперше. І, якщо чесно, я так і не зрозуміла, оці маленькі плямки на листях, чи від ламп, чи від гусені, чи від обробки від неї, чи то від якоїсь хвороби. Я досі цього не розумію. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І прямо зараз я буду виправляти свої помилки і пробувати знову. А вас прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для Зе Се У. І нехай у вас все росте. Вітаю! Сьогодні покажу вам, як я виправила помилки. Раніше мені кожна помилка була як катастрофа. І я дуже-дуже засмутилася і навіть думала не показувати вам, як я загубила свої рослинки. Хоча я стикнулася з цією навалою вперше, тому я досі не зро-, не зовсім розумію, що це було. Але я пересадила ті, яким було тісно, я підживила тим, яким було погано, я дала всім ці, тим, які вже виросли, добре таке освітлення і підсвітку. І сподіваюся, що тепер я більше не буду допускатися таких помилок. І сподіваюся, що тепер моїм рослинкам стане краще. Теж, хоча мені і дуже страшно було показувати вам, що в мене не все росте, але дай Боже, щоб тепер мої помилки вже, та, ця помилка, по крайній мірі, вже не так сильно мене засмучувала. Дивіться, який гарнюся. Все, дай Боже, щоб все в мене тепер було добре, а у вас нехай все росте.